Всім привіт! Мене звуть Антон Губенко, ви на каналі Гіперкубчик чотири D, і сьогодні ми подивимось на новенький бамбу. А, не той сценарій. Момент. Привіт, друзі! Я Тоха, і ви на каналі ARTLINE 3D. Сьогодні на нас чекає захоплива подорож у світ лайтбоксів. Як отут чи отам. На жаль, без ф'южена не обійшлося, та результат ось такі прикольні кольорові вивіски з керуванням через Wi-Fi. Почалася ця байка досить давно. Ні, ну реально давно, аж у липні. Тоді один колега попросив мене подумати над ідеєю лайтбокса. А що ну взагалі таке? Якщо дуже коротко, то коробка з підсвіткою. Але не все так просто. Тодішня ідея була зробити універсальну модульну систему, яку можна виготовити в великій кількості, ну, приміром сто штук, а потім встановити фейсплейти з різними логотипами, ну і розставити їх по різним магазинам, з логотипами цих магазинів. Перша ревізія виглядала якось так. В ній було чимало проблем, тому за нею послідувала друга. Вважайте, що лайтбокс мав працювати місяці підряд без обслуговування, тому тут є деякі напрацювання, що далі не пішли, як приклад, вентиляційні отвори чи змінні фейсплейти. Втім, не так сталося, як гадалося. Ідея заглухла і в продакшн не пішла. Занадто багато мороки, особливо враховуючи відсутність нормального мультикольора в мене на студії. Так, кобра в цей список не входить, ви правильно зрозуміли. А далі... Далі пройшло пару місяців. Приблизно раз на десять-двадцять днів я проводжу ревізію цікавих ідей, що збираю їх в блокнотик і формую список, ну, що знімати на цей місяць. Далі розбавляю його оглядами і пускаю в продакшн. Так от, я вирішив продовжити цей проект. Та почати слід з простого. Враховуючи попереднє напрацювання, я створив ось цю модель. Вона складається з трьох частин, трьох, скільки пальців, три, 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 три частини, жменьки електроніки і доброї волі, що допомагає їй жити. Перша і найголовніша частина – це оцей фронтальний дифузор. Він надрукований окремо в скелі десь на один відсоток більше, ніж дірка в другому елементі. Далі, за допомогою мого нового друга, вінілацетатного клею, вони зібрані докупи. Що тут важливо знати? Ну, по-перше, для створення такої моделі вам треба знайти векторне зображення прикольної речі. Я в посиланнях внизу напишу сайт, де швидко і без грошей можна перетворити пі ен гі у вектор. Але зважайте, що процес цей, ну він далеко не ідеальний. Якщо у вас вистачає навичок, краще відкрийте люстру і вручну обведіть потрібну картинку. Вийде краще і не набагато довше. Далі цей векторний файл ми вже звичним рухом таким, це не те, що ви подумали, годуємо у Fusion. А от з вичавлюванням буде трохи складніше. В ідеалі нам треба зробити якнайменше шарів, щоб не губити і так не дуже яскраве світло. Та проблема такого підходу в якості розсіювання. Хочеться м'яке світло, а для цього одного шару не вистачить. Я пішов на компроміс і зробив три, три, три. Не більше і не менше. В нашому випадку це екструд на нуль цілих шість десятих міліметра. Далі, тим же екструдом, але вже в режимі Wall, треба виготовити стінки. Їх можна робити потовще, це не так важливо, а міцності додасть. Зробили, кидайте на друк. Тільки ж scale не забудьте. І поки біла частина друкується, треба спроектувати потрохам. Для першої ревізії я зробив, ну прям як в минулому відео, але трафалет. Обвів наш вектор коробочкою, вичавив усе, крім загугулини, потім так само, як і минулого разу, вивів стінки. Товщини тут всього лиш міліметр. Але з досвіду скажу вам, що міліметра достатньо. Для живлення цієї конструкції, отут збоку я пробив дірочку для роз'єма п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять. От він отам десь. Ну, як варіант можна вивести туди Type-C чи micro ю ес бі, це вже за вашим бажанням. Роз'єм просто виглядає краще, але це суто моє імно чи імхо. Лишилась третя, остання частина. Третя. Третя. Тут в нас є варіанти. Задня кришка, по суті, це просто пластикова пластина, що прикриває увесь кошмар дротів, що ми от-от запхаємо туди. Ну прям як напахали росіянам в Курській... Є три варіанти, як цю пластину кріпити. Можна зробити вушка по типу ось таких, ну, тобто отаких, куди ви вклеїте магніти. Це щоб легко було розібрати конструкцію. Можна на клей, як я зробив ось тут, тільки ж склеюйте лише після того, як ви перевірите, що воно все робить. Спитайте мене, звідки я це знаю. Ну і можна, як в оцій моделі, на гвинтики. Для цього треба буде зробити відповідні шахти, хази, як їх назвати. Коротше, такі трубочки. Забігаючи наперед, скажу, що це найгірший варіант. Вони ніжні, але вкручувати туди гвинтики не так то й просто. Я голосую за склеювання. Рішення прийнято. Ну і в принципі можна додати конектори, які з'єднуються потужним притисканням. Варіант непоганий, але, але площа в нас велика і тонка. Тому шанс перекосо... перекривлення тут досить великий, я б не радив. І на цьому можна переходити до електроніки. Одразу скажу вам, що паяльник і електронщик, як кажуть бабки в мене в під'їзді, з мене так собі. Я емпірично розумію, що куди, та заняття в Антона Попова, топовий викладач, до речі, на кафедрі електроніки я успішно прогулював. Перша пара в п'ятницю, ну ви розумієте. Тому, якщо ви знаєте, як краще, то робіть по-своєму. Якщо не знаєте, робіть як я, але обережно. В якості контролера в нас дуже дешева і досить непогана плата Wemos ді один Mini. Клон, звісно. Втім, клони, як виявилось, бувають різні. Ось у мене два контролери, один дуже схожий на оригінал, а другий явно паль. Працюють вони приблизно однаково, але морально хочеться брати перший варіант. Його я придбав в улюбленому магазині електроніки. А що це взагалі за контролер? По суті, це прокачана Arduino з Wi-Fi. У Wemos встановлений і ес пі вісім два шість шість. Цей контролер трохи бідніший за популярний і ес пі тридцять два і не має Bluetooth. Зате дешевший і для наших задач підходить без проблем. Плюс саме плати Wemos програматор тут вбудований. І хоч це дішманський доісторичний сі ейч триста сорок джі, задачу він свою виконує І норм. Якщо з цього пасажу ви зрозуміли рівно нічого, не переймайтесь. Наша задача дуже проста. Берете плату, врубаєте кабелем до компа, ставите драйвера і йдете по лінку в описі відео отам внизу для встановлення прошивки. Прямо в браузері вона накатується швидко і просто. Я б навіть сказав, але сенс цього жарту ніхто не зрозуміє.
Вдвічі більше порошку.
Після цього дістаємо улюблений паяльник, наприклад, шишечку, гріємо свою шишечку і паяємо три дроти. Якщо у вас їх нема, раджу розкорочити будь-який неробочий ю ес бі кабель. Нам треба напаяти три проводки поряд. п'ять вольтів, землю і контакт D чотири. Це не складно, якщо що, я впевнений, що за двадцять хвилин практики у вас все вийде. Тепер ці ж дроти приєднуємо до вашої LED стрічки. Це має бути версія на діодах п'ятдесят п'ятдесят. Зазвичай вона називається дабл ю ес двадцять вісім дванадцять, інколи з буквою B. Обов'язково вибирайте варіант на п'ять вольтів, бо вони бувають різні. Середній контакт – це ваш D чотири. Землю до землі, п'ять вольтів до п'яти вольтів. Ну, не переплутайте. Після пайки і уважної, наголошую, уважної перевірки якості пайки можна підключати до компа. Як перевірити пайку, питаєте? Ну, для початку посмикайте ваш дріт. Якщо він відпав, варто перепаяти. Якщо вони тримаються, огляньте контакти на випадок містків. Вони не мають замикатися між собою, бо буде біда. Або нічого, що в цілому, так-то для нас теж біда. Підключаєте, прошиваєте, або якщо ви вже прошили, то підключайтесь до і ес пі-шки, тикайте в клавішу «Підключити Wi-Fi». Вводите свої дані і контролер підключиться. Вам буде доступна клавіша «Перейти в керування». Тут в налаштуваннях треба вказати кількість діодів. Це ви з'ясуєте трохи пізніше, а для початку вкажіть, наприклад, двадцять. І якщо діоди не горять, перевірити пін вихід даних на контролер. Нагадую, в моєму випадку це D чотири, вони підписані прямо на платі. Після цього можна нарешті перейти до основного екранчику і трохи поклацати ефекти. Заберіть усі надруковані деталі і тягніть до робочого столу. Час завершити збірку. Усі світлодіодні стрічки мають двосторонній скотч. Його треба акуратно зняти, не пошкодивши липкий шар, і рівними або не дуже рядками прокласти по задній стороні. Щоб нарізати стрічку, можна зігнути її ось таким чином для розвороту на сто вісімдесят градусів. Розклеївши, закріпіть і ес пі-шку десь всередині і протягніть дріт для живлення через дірочку, що ви її зробили. Якщо ви замовили блоки живлення і штекери п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять, саме час допаяти їх на контакт п'ять вольт і землю. Якщо у вас Type-C штекер, то не забудьте зробити прорізь, коли будете моделювати свій лайтбокс. Закривайте кришку, врубайте живлення і дивитесь, чи все норм. Якщо норм, то можна цю кришку закріпляти. Якщо щось не так, перевіряйте. М, так, я трошки капітан очевидність, що мені зробити. А тепер давайте поговоримо про саме цей дизайн. Перша його проблема – це яскравість і якість діодного освітлення. Через досить невелику прорізь в корпусі більшість діодів світить в молоко, і лише частина засвічує саму фігуру. До того ж, через те, що деякі діоди засвічують лише, наприклад, синім кольором, виникають ось такі хаотичні тіні. Для когось це плюс, для когось ні. Вирішуйте самі.
І трошечки щодо потужності і нагріву. Вбудована бібліотека W L E D дозволяє обмежувати струм на кожен діод. Хоч і віртуально, та в принципі непогано. Даташит на E S P-шку каже, що через U S B совати більше двох-трьох амперів погана ідея. Я взагалі, якщо чесно, обмежився півторашкою, не більше. Якщо рахувати по сорок міліамперів на діод, виходить аж сорок штук. Цього більш ніж достатньо для простого лайтбоксу. Не знаю, наскільки камера передає, як вони виглядають, але яскравості тут прям пристойно. А це означає, що варто б тепер подивитись на другу ревізію лайтбокса. Оцю. Одразу прокоментую. Шовчик. Оцей от. Виник суто через бажання надрукувати модель більшу за printbed. Якби я зробив її у розмір, все б було окс. То як її створити-то? Для цього вам треба повторити усі минулі кроки, але з твістом. Спочатку вичавлюєте напис на нуль цілих дві десятих міліметра, тобто на один шар. Далі рамку, але вже настільки, скільки хочете. Я б радив теж на нуль цілих два один шар. А далі робите wall extrude по рамці, нарощуючи стінки. Якщо у вас виникають і внутрішні, і зовнішні стінки, завжди можна тим же екструдом прибрати зайве. Виходить ось така модель з двох частин. Fusion вміє зберігати три ем еф файли, тож експортуємо його і закидаємо в орку. Тепер додаєте другий філамент ось тут, виставляєте кольори і назначаєте напису білий, рамці чорний, ну чи яка вона у вас там. Слайсите і дивитесь, який колір перший і скільки у вас замін філаменту. Якщо все правильно, то має бути дві. В мене перший колір білий, тож я заряджаю його в принтак і вперед друкувати. Коли він зробить прозору частину, то автоматично стане на паузу. В цей час ви в ролі кабанчика підлітаєте по полю, ставите чорний філамент, робите прочавлення і натискаєте продовжити. Все, більше міняти нічого не треба буде. Принтер сам надрукує і рамку, і стінки другим кольором. А у вас вийде ось така штука, просто і логічно. Подальші кроки нічим не відрізняються від першого лайтбоксу. Точно так само збираєте ледку, контролер, клеїте, перевіряєте. Така архітектура працює, на мій погляд, значно краще. По-перше, тут нема паразитних тіней, ну або принаймні майже їх нема. По-друге, прозорість для світла тут значно більша, а отже, треба менше ледки для тієї ж яскравості. Ну і по-третє, не треба нічого клеїти, але це у випадку, якщо ви збираєте задню сторону не на клей. Якщо ж ви вирішите, як я, зробити модель більшу за розміром, ніж printbed, обов'язково поставте склейку на чорній частині між літерами, а не так, як я, посередині однієї з літер. І не забудьте лишити там невеличку таку стіночку, яку можна шліфанути і склеїти. Інакше рівно у вас не вийде, а вийде ось так. А на цьому, в принципі, цей проект все. З вигляду простий, та довелося добряче поекспериментувати з різними схемами і E S P-шками, а також підібрати пластики. Якщо ви мою роботу зацінили, вгатіть потужний лайк, незламну підписку. А якщо все це не круто, напишіть мені гнівний коментар, а я з задоволенням подискутую внизу. До зустрічі в наступних відео. The end.